Слом правди, розумі освяти, наповняй, Боже, миром серце в повноті, Дух святий, о Христи, мій дух в Дух Твій останніми днями говорить Господь, я вилю від Духа Свого на всяке тіло, і будуть пророкувати сини ваші та ваші доньки. Юнаки ж ваші, бачте, будуть видіння, а старим вашим сни будуть снитися. І на робів моїх, і на рабинь моїх за тих днів я також вилю від духа свого, і пророкувати вони будуть. І там чуда на небі вгорі, а внизу на землі ці знамена кров і вогонь, і куряву диму. Переміниться Сонце на темряву, а місяць на кров. Перш ніж день Господній настане, великий та славний. І станеться, що кожен топ кличе Господнє ім'я, той спасеться. І благаю Отця Я і втішителя іншого дасня, щоб із вами той вік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його, та не знає його. Його знаєте, ви, бо при вас перебуває, і в вас буде він. А як прийде він світові виявить про гріх, що не вірують у мене, про правду, що я до отця свого йду і мене не побачите вже, і про суд, що засуджений, князь цього світу. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас що недовго, і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. Того дня пізнаєте ви, що в своїм я отці, а ви в мені, і я вас. Утішитель же Дух Святий, що його отець пошле в ім'я моє, той, хто навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю, я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Суда, зім'я! Розумі святий